Дякую підписникам Культ Пива та Political.ua, які зібрали гроші на зв'язок для нашого підрозділу. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю на каналі Культ Пива, це рубрика знайомства. Щороку у світі 11 квітня відзначають День короля Гамбрінуса. Короля пива, короля пивоваріння, короля веселощів та гулянь. Ми трошки відзначимо це свято із запізненням, але я про це не жалкую, тому що, дивіться, це дозволило мені зібрати для вас ось таку повну колекцію і познайомити вас з пивом Gambrinus. Однак, готуючись до випуска, скажу так, не було для мене відкриттям, що сам король Gambrinus – це більше таке щось легендарне, міфічне, напівфантастичне та вигадане і дещо приправлене маркетингом. Але те, що ми з вами ніколи, мабуть, не куштували справжнє чеське пиво Gambrinus, це для мене було відкриття. Так, перед вами 6 пляшок пива, однак одна з них, лише одна автентична чеська торгівельна марка Gambrinus. Поїхали! Щоб пиво було смачним та добре пилося, це девіз пивоварні Gambrinus, яка розпочинає свою історію у далекому 1869 році. Традиційна чеська пивоварня, в її асортименті не буде дуже-дуже багато сортів, дуже багато стилів пива, все дуже класично та дуже традиційно для Чехії. Навіть на сьогоднішній день немає єдиної загальноприйнятої версії походження слова Gambrinus та розуміння про те, ким був Gambrinus. Він був королем, він був герцогом, він був пивоваром, він був простою людиною, чи взагалі він існував. Більше схиляємось до останнього варіанта. Найпоширенішою теорією є те, що слово Gambrinus походить від скорочення ім'я пивовара-аматора Яна Гримуса Брабанського, який жив у 15 столітті. Жив він у Чехії, був пивоваром і нібито через десятиліття, через століття йому приписали створення якогось унікального сорту пива, який і прославив його як короля пивоваріння. За іншими версіями, Gambrinus це відносить нас, німецькі легенди та німецький фольклор відносить до якогось німецького герцога, який також жив у середньовіччі. Можливо, образ Гамбрінуса пов'язують із традиційними середньовічними святими, які є покровителями пивоварів та пивоваріння. І хоча за легендами йому там не приписують якихось там надлюдських здібностей, просто вказують здебільшого, що він вигадав або взагалі пивоваріння, або якісь унікальні сорти пива. Однак подальші легенди все ж таки і фольклор приписують йому надможливості, в тому числі і вироблення компонентів для пива, або здатність там випивати пиво в необмежених кількостях. Ех, стати б колись Гамбрінусом. 17, 18, 19 століття оцей прообраз Гамбрінуса знаходить своє відображення у різноманітних творах, фольклорі та оповіданнях. І причому у декількох з них він грає зовсім різноманітні ролі. То він являється учнем у майстра склодува, він закохується у його доньку, однак йому нічого з нею не світить, і він укладає страшну угоду з дияволом, щоб завоювати її кохання та одружитися, але там хеппі-енду, наскільки я зрозумів, не було. То він є простим селянином, який займається там заготівлею деревини на зиму, і потім він укладає з дияволом якусь угоду, і той дарує йому суперкрутий, суперсекретний рецепт пива. Коротше, дуже-дуже багато згадок про цього короля Гамбрінуса, але як воно було насправді, чи було воно взагалі, так і залишиться загадкою.
Через ці міфи, через ці легенди, через дуже-дуже багато згадок там у фольклорі, різних оповіданнях, ми приходимо до того, що це не тільки дуже відома в Чехії торгівельна марка пива, а також дуже в багатьох місцях ви можете зустріти от згадку цього Гамбрінуса в якихось назвах закладів, назвах ресторанів, інших пивоварень, сортів пива, і це воно дуже-дуже розповсюджене. Є Gambrinus в Одесі, є Gambrinus у Україні Басків, є Gambrinus в Іспанії. Свого часу в Іспанії було понад 250 ресторанів з цією назвою. В Південній Америці дуже багато стилів пива також називаються Гамбрінусом, і це взагалі там не пов'язано з чеськими лагерами. Відома пивоварня зі Сполучених Штатів Америки Pabst, ви знаєте її за ось цим пивом, також замовила навіть статую королю Гамбрінусу там, де вони виготовляють своє пиво. Ми обговорювали це у випуску про чеське пиво, про те, що чеське пиво – це охоронювана географічна назва і є відповідний значок, який позначає, що саме це пиво має право таким називатись. Станом на 2009 рік це було досить невелика кількість торгівельних марок, які носять цей значок. Це, зокрема, Великопоповицький Козел, Gambrinus, Радегаст, Пілснер Урквелл. І дивіться, яку шикарну колекцію із 6 пив Гамбрінуса я для вас зібрав, однак лише одна з них є дійсно автентичним чеським Гамбрінусом. І давайте перевіримо вас на логіку, ставте це на паузу або не ставте, можливо, хтось піде купить в супермаркеті це пиво, і хто з вас вгадає, який Gambrinus тут є автентичним. Друзі, сподіваюся, що всі ви вгадали. Мені здається, що це було дуже легко зробити. І автентичний Gambrinus – це явно не це пиво, тому що це взагалі виявився не Gambrinus, але поговоримо про це пізніше. А автентичний Gambrinus – це цей. Ви знаєте, хто обрав інші варіанти, напишіть в коментарі, чому ви так зробили. Я б обрав, мабуть, якби не знав його, чисто принципіально з-за того, що подивіться, який тут король Gambrinus. Він тут відрізняється від всіх інших королів. І ви знаєте, індивідуально мені оцей дядько здається дійсно таким солідним, дійсно не дуже міфічним персонажем, який, ви знаєте, і міг вигадати якесь пивко. А оці вже королі Гамбрінуси, вони якісь такі не дуже, скажімо так, серйозні, не дуже натуральні, та й у них такий келих, вже там піна так виливається, що, мабуть, на перший келих вони випили, скажімо так, бухають, а не дегустують, як ми. Тому ось якось воно і вирізняється. За цю шикарну колекцію я дякую підписникам, спонсорам та друзям нашого каналу Сергію та Роману. Роман зібрав більшу частину цієї колекції, він зараз знаходиться у відрядженні на заході нашої країни. Рома, привіт! І там, ви знаєте, з Гамбрінусом та з іншими чеськими екземплярами, саме чеськими, ну майже чеськими, там ситуація покраще, ніж у Дніпрі. А Сергій, він з Нюрнберга, він неодноразово вже нам доставляв з Європи всілякі ексклюзивчики, вже не один випуск завдяки йому я зробив. Дякую тобі ще раз, друже. І він саме придбав мені в Чехії, він був там у по робочим справам зі своєю дружиною, і вони придбали мені ось цей оригінальний чеський Gambrinus. Єдиний чеський Gambrinus в цьому випуску. Там от значок оцієї географічної захищеної марки також є. Ну і в принципі дякую всім спонсорам, всім донаторам нашого каналу, тим, хто підтримує нас фінансово. Завдяки вам ми стаємо краще від випуску до випуску. Хто не має бажання або можливості, просто підписуйтесь на нас, коментуйте активно цей випуск та ставте вподобайки. Ну і дизлайки також ставте, YouTube їх також полюбляє. І незважаючи на цю велику колекцію, дивіться, лише один представник автентичний чеський тут. І я вам хочу сказати, що король дійсно голий, король мертвий, короляку на гіляку, демократія наше все. Тобто, дивіться, ось цей єдиний чеський оригінальний представник. Що не так з цим пивом? Це з початку 2000-х років у Гамбрінуса був такий стиль пива, це типу преміальний лежак, тут була інша трошки обкладинка, зараз ви її побачите. І це був окремий сорт пива Gambrinus. Однак десь пару років тому чомусь Плзенський Праздрой вирішив у короля забрати, відтяпати цю часть його володінь. І цей зробили, раніше він називався Gambrinus Excellent, і цей Excellent зробили просто окремою взагалі торгівельною маркою. Які в них були мотиви, чому вони так зробили, я не знаю. Однак зараз у Гамбрінуса також є пиво з такими ж характеристиками, показниками, там де початкова щільність 11%, але воно продається лише на розлив і, в принципі, тільки там в Чехії та в Словаччині, ну, може десь ще в Євросоюзі. Тож це пиво ми одразу виносимо за дужки. Це не чеський Gambrinus, він зварений на підрозділі Плзенський Праздрой в Словаччині. Ну, так зване ліцензійне пиво. Автентичного у нас, мабуть, ніколи і не було, і його можна придбати тільки в Чехії. Тож це ми робимо ось так. Воно, в принципі, якби Gambrinus, однак це словак. А що не так з цими представниками? Це придбав друг Романа на Закарпатті, і він каже: Влад, там в мене в магазинчику є чеський Gambrinus і словацький Gambrinus, типу ліцензійний. Я тобі придбаю і той, і той. І буде класна нагода зробити порівняння всліпу, чим відрізняється оригінал від ліцензії. І він мені ще сказав, що якщо оригінал написано і 10, як тут, і як тут, то це Словаччина. І тут відповідний штрих-код 858, 858. А якщо оригінал написано без десяточки, то це буде оригінальний чех. Да, дійсно вказаний штрих-код 859. Але тут є прикольчик, що тут виробник, і це зазначено на контретикетці, саме словацький підрозділ Плзенського Праздрою, тобто це Словаччина. І багато з ким я з друзів спілкувався, вони кажуть, що обов'язково треба брати не словацький, треба брати чеський Gambrinus, тому що словацький це дуже-дуже щось не те.
З друзями, які живуть в Європі, я також обговорював цю ситуацію. Вони кажуть, що це розповсюджена практика, коли штрих-код вказаний країни саме виробника, тобто головного офісу, однак потім вам десь біля штрих-коду там буде якесь окреме маркування, де буде зазначено, який це підрозділ з якої країни. Тобто, наприклад, може бути штрих-код Німеччини, а виготовлене це буде десь в Чехії, або в Словаччині, або в Польщі. І вам необхідно буде прискіпливо подивитись цю інформацію на контретикетці. Ну, ви знаєте, це одна з улюблених ігор наших пивоварів, які там вказують, що це пиво зварено за класичним рецептом, однак от там от під штрих-кодом, подивіться, там є декілька буковок і декілька циферок, і ви дізнаєтесь, що у вашому пиві ячмінний солод, кукурудза, рис або якесь гімно. Що я буду робити в цьому випуску? Для початку зробимо сліпу дегустацію ось цих трьох екземплярів. Оригінальний, самий-самий оригінальний чеський Gambrinus. Це типу за штрих-кодом оригінальний Gambrinus, тобто який мімікрує під Чехію, однак сам зі Словаччини, тобто якийсь чехословак. І це третій представник, який трошки відрізняється навіть за дизайном і є словацькою ліцензією. Дивіться, це однакові у нас баночки, тут просто за акцією трошки більший вміст, однак я візьму саме цю пляшечку, тому що вона за терміном придатності майже однакова з цими двома екземплярами, а цьому вже скоро жопа. Тож зараз мені допоможе Аліна, і ми порівняємо всліпу ось цих представників. Що означають ці десяточки, які тут намальовані, ви вже це знаєте з нашого випуску про чеське пиво та з інших випусків про те, що це так звана desitka, десятка. Також, якщо казати про категорії пива в Чехії, вони трошки можуть здатися заплутаними на перший погляд, однак, в принципі, чехи полюбляють не дуже міцне пиво, і ось це пиво, саме перше, яке ми будемо дегустуватися, воно називається вичепне пиво. Тобто це пиво, воно буде дуже легке. Вичепне взагалі походить це слово від розливне пиво, ну, типу як драфт, Guinness Draft, як вказують, це те ж саме. І бачите, така іронія, що воно хоч і вичепне, типу розливне, однак воно у нас баночне. І його головний показник – це масова частка сухих речовин в початковому суслі, вона буде коригувати, вона буде становити від 7 до 10, тобто дуже-дуже це буде пиво легеньке. А це пиво, це у нас буде вже класичний чеський лежак. На ньому ви бачите намальовано 12, тобто це так звана дванадцятка, що означає 12, логічно, капітан. І ви також вже знаєте про те, що лежак – це там, де початкова щільність у нього буде від 11 до 12%, тобто трошки рівень алкоголю там буде інший, трошки будуть інші показники. Також воно буде дуже легким, дуже смачним, таким, що, як мої друзі кажуть, його можна споживати як воду, характеризується тим, що воно дуже-дуже довго витримується. Шах і мат мас-маркетові виробники, які роблять пиво за 2 тижні, воно там може виготовлятись, там, витримуватись навіть там 2, 3, 4 місяці. І щоб ще більше вас заплутати, дехто каже, що лежак – це від слова лежати, тому що воно довго лежить в оцих підвалах чеських, там вистоюється. Прикол в тому, що лежак – це перекладається як лагер. Але Це тільки лежак, це лагер, а це якби і лагер, однак це не лежак. І прикол в тому, що навіть Елі вони можуть називати лежак, хоча Ель це ж не лагер, це не лежак, однак якщо у Еля також оцей показник 11-12, то це теж Ель, але лежак. Коротше, давайте вже сліпу дегустацію. Поїхали. Ну що, Аліна допомогла мені, Ліма дуже чітко інспектувала все, і Енджі там контролювала на кухні. Єдине у мене одразу питання, що з зеленого представника пінки взагалі немає. Це із-за того, що ти просто довго його несла, або це одразу так було?
Ні, пінка була, але швидко зникла.
Ага, тобто оцих не зникло, бачите?
Не зникла.
Уже в мене є читерська підсказочка, що один представник буде відрізнятись. Ну ладно. Скажу вам чесно, якоїсь практичної взагалі користі від цієї сліпої дегустації цих трьох екземплярів я не бачу. Просто, мабуть, Ліга Чемпіонів розпочинається через 20 хвилин, і я вирішив скоротити собі час, ну і трошки поекспериментувати. Є у мене друзі, які запевняють, що вони всліпу можуть відрізнити, на якому заводі розлитий цей Gambrinus, на якому заводі там розлиті інші чеські представники. Ну, принаймні, вони в цьому впевнені, вони так думають, однак довести цього не можуть і сліпу дегустацію ніколи не робили. Серйозно. Я думаю, що це буде щось легке, ледь взагалі неможливо буде його відрізнити, хіба що оце і за пінкою. Ну що, спробуємо, зелененький.
Я коли наливала, воно якось так смачно пахло, і мені аж захотілося трошечки надпити.
Ну, оце смачно пахне, і ти знаєш, в цьому ще прикол цього пива, вичепного пива, десятки, що вона легка. І як сказав наш друг Олександр, дивіться випуск про Гудвайн і 500 гривень, що воно як вода, і можна випити його, ну, можна багато його випити. Ну що, спробуємо. Тут якісь квітки, таке трошки віддалено якесь медове, солодкуватість навіть от з келиха в ароматі самому ти вже відчуваєш солодкуватість і легкість. Я думаю, що це можна випити залпом. Дійсно таке дуже-дуже легке, дуже питке, однак в кінці все ж таки є така приємна гірчинка, але вона не нав'язлива. Тут аромат, мені здається, один в один у всіх буде. Ну, аромат один в один. Також якісь квіти, щось таке дуже солодове. І такий невеликий-невеликий натяк на хміль. За кольором, да, реально, всі однакові. Ну, оце за смаком я б не відрізнив би всліпу. В принципі, що я зараз роблю, я не можу відрізнити. Воно однакове ніяке, однаково смачна чеська вода. Дійсно, і в кінці приємна-приємна гірчинка. Ні, оце із аромату він також приємний, однак оцей він найменш тут виражений. І зараз, поки воно постояло, оце взагалі найсолодшим пахне. Так, ну що, фіолетова штучка з небритими ногами, не підведи мене. Друзі, тут гіркоти немає. Тут немає гіркоти.
Оце якби ти мені в закриту просто колись принесла, я б сказав, що це лимонад якийсь.
Да?
Воно реально гірчинка не відчувається, тому що тут вона була така не нав'язлива, але приємна, але була.
А дай спробувати.
Тут взагалі нема, на, а я спробую поки ці два.
Воно так пахло смачно, коли я наливала, що аж захотілося спробувати. От зелений і помаранчевий.
В ногах взагалі нічого нема.
Зелений і помаранчевий схожі по смаку.
От вони. Угу. Ну і ти ж розумієш, який тепер висновок легко зробити, що це два словака, а то чех, хоча й не відрізняється.
Ну, це щось якесь не таке.
Але
Якесь гірше.
у нас були такі приколи, що коли також була дегустація там одного другого, і ти такий, типу, о, це відрізняється, це не відрізняється. Коли у нас було три старопрамени також, і там було, типу, два однакових, один неоднаковий, і там щось, результати якісь взагалі дурні вийшли.
Я п'ю, я прям хочу чіпси з'їсти. Прям от як будто, знаєш, наче ми в Нікополі, в твоїх батьків в квартирі дивимось футбол.
А чіпси ми не купили з тобою, Анечка.
От реально смак такий сам.
Угу. Лейс з крабовими паличками, чи з крабами.
І Лейс, да. Краба.
З натуральними. Тут взагалі ніякої гіркоти немає. І це дуже відрізняє його від цих. Тому логічно я припускаю, що оце чех, оце два словаки. Однак наперед скажу, що мені оце подобається більше. Воно в ароматі більш цікаве, більш солодкувате, більш квіткове, якесь насичене. А в смаку воно більш цікаве, тому що тут хоча б якась гірчинка є. А це взагалі всліпу п'єш просто газована якась водичка. Тому я роблю припущення, що це чех, це два словаки, але я залишаю 10%, що це якась херня. І отут десь чех, а оце буде щось з словаками.
І мені так здається щось.
А ти не запам'ятовувала, да? Ти взагалі не.
Я навіть взагалі не знаю, де що. Мені самі цікаво.
А, Аліна просто та читає книжку, вона, у неї білий шум, вона навіть не зрозуміла, коли я тут пояснював, як там діди, там по бороді відрізняються, поняла? Дивлячись, яка борода, якщо довга борода, це словак. Якщо коротка борода і одного ока нема, то це чех.
Щось якась фігню ти вигадав.
Точно херня, давай неси.
<laughs>
Ну ось так. І я, бачиш, я відчував, що буде якийсь підвох. І реально виходить оцей перший представник, це оригінал.
От мені він найсмачніший був, до речі.
Ну він мені однаковий з цим.
А мені трошки смачніше.
З капібарою він однаковий. Оце, друзі, оце один в один, це 100% однакове пиво. А оце, може, я щось переплутав? Ні, правильно. Це так званий чехословак. Тому що у нього штрих-код Чехії, однак зазначено, що, друже, ні, це виготовлено в Словаччині. І він реально відрізняється, хоча він виготовлений типу на одному заводі з оцим.
Ну як так може бути? Який висновок ми можемо зробити з цієї сліпої дегустації? Що сліпі дегустації — це весело, це прикольно, що у нас закінчуються, мабуть, оці стікери, і все. Було б круто, звичайно, якби оце був чех, а оце було два словаки, я б сказав, от бачите, чеха дуже класно, дуже легко відрізнити. Однак все ж таки залишав, я пам'ятав про той експеримент про старопрамен, що можуть бути приколи. Тому я навіть не знаю, як це пояснити, однак мені, от дійсно, для мене оце два один в один. Це просто з одного чану розлито. Аліна каже, що це смачніше, це також смачне, але трошки відрізняється. А ось це ми з Аліною прийшли до висновку, і Ліма тільки що підтвердила, просто вона не дає згоду ще на зйомки, там, де вона розмовляє з вами, то вона каже, що це лайно собаче, котяче. І ми згодні з Аліною, що оце прямо от воно якийсь лимонад на максималках. Хоча і це словак, і це словак. Ну, досить цікаво, хоча, чесно скажу, якби я випив оце, я б не пожалкував. Якби я випив оце, я б не пожалкував. Оце я б сказав, що ну щось не те. Ну так, можливо, той друг мене і не обманював, що можна в степу якось відрізнити заводи. І хто на заводі головний на сміні був, коли це пиво розливали, і який прийомчик стеклотари був в цей день, і чи правильно розливали в залізні банки. Ти можеш його випити, і в літній день воно тебе класно освіжить, втамує твою спрагу, і коштує воно там 30 гривень-35 гривень. Воно навіть на заправках коштує 40 гривень. Заправки, зв'яжіться зі мною. Ну що, йдемо далі і спробуємо лежак від Гамбрінуса. Знову ж таки, дуже все заплутано. Дванадцятка, лежак, лагер, одинадцятка, яку у нього вкрали. Ну, спробуємо. Баночка мені дуже подобається, і що ви думаєте, це у нас беззаперечно буде словак, тобто не оригінал. Хоча, знову ж таки, як показала сліпа дегустація, іноді буває і словак дуже-дуже гарний, не потрібно ганяти за оригіналом. Отже, що одразу мені кидається в очі в цій банці? Дивіться, тут написано 12 пилна, і я почав думати, що таке пилна, як воно перекладається. З чеської це перекладається як повне, повний. Ну, тобто ми можемо зробити висновок, що це щось типа повнотілий, повний, насичений, тому що це у нас буде, нагадую, лежак, дванадцятка, тобто він буде більш алкогольний і смак буде відрізнятись від десятки. Оригінальний чеський лежак від Гамбрінуса виглядає ось таким чином, і бачите, там замість цього слова пилна написано слово патрон. По-перше, це вам нагадую знову, що у нас є і Patreon уже, підписуйтесь, підтримуйте наш канал. Ну, а що значить патрон? Воно то і значить слово патрон, тобто наставник, той, що опікується, той, що захищає, той, що допомагає. І, в принципі, тут, ви знаєте, от там, де є герб пива, там і написано патрон нашого пива.
Тобто, ви бачите, Словаччина трохи за дизайном відрізняється від оригіналу. А наш келих чудовий Аріон, до речі, хтось писав мені ще в інстаграмі і в телеграмі нашому, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, чи є такі келихи. Друзі, продав уже останній, однак є дуже-дуже багато ще іншого мерчу. Заходьте за посиланням, яке ви зараз побачите наді мною, і обирайте для себе або щось для своїх друзів. Як я розумію для себе цю ситуацію, певні маркетингові зміни просто відбуваються в цьому підприємстві на Гамбрінусі, тому що, бачите, одинадцятку вони просто виконали в окрему торгівельну марку. Крім того, у них змінився дизайн їхнього пляшкового та баночного пива. Та одинадцятка, що була, вони собі зробили окремий лежак з початковою щільністю 11, однак він не фільтрований і він недоступний лише на розлив. І я скористався деякими застосунками, там показують дуже-дуже високий рейтинг на батьківщині, на відміну від отого Excellent 11, тієї зеленої баночки, яку ви вже бачили. Тобто щось вони змінюють, щось шукають нове, однак вони не змінюють своїм традиціям, тому що в цій пивоварні ви не знайдете там якусь IPA, якусь томатку, або ще якісь там новомодні стилі пива, скажімо так. Ну що, подивіться, такий пілзнерівський якийсь уже ближче колір, дуже гарна стійка пінна шапка, поки я тут базікав з вами, не дуже карбонізоване, і спробуємо, що нам подарує дванадцятка. Тут уже немає такої солодкуватості, однак відчувається дуже приємний солодовий аромат і гарний натяк на хміль. Хоча, можливо, це я бачу на келиху хміль і мені так здається. Вони вказують, що вони застосовують три типи солоду, і це доповнюється гіркотою єдиного сорту хмелю сладик, який вони зараз додають на останньому етапі пивоваріння. Ну що, спробуємо на ароматі, це дуже смачно. Поки зараз пив, форма цього келиха допомогла мені повністю відчути і розкритися от хмелю, який був застосований при виготовленні цього пива. Смак дуже потужний, дуже насичений, тут дуже приємна гіркота, вона досить гарна, досить виразна, на відміну від попередньої десяточки. Хоча, знову ж таки, ну чому десяточка? Краще казати вицепне, оце вичепне пиво. Не можу я ще звикнути до цієї класифікації. Ідеальне питке пиво під футбол, яке можна буде поєднати з безліччю, мені здається, простих або не дуже простих страв. І ви знаєте, одразу згадую я отой Свіяну, який мені Олександр порекомендував у нашому попередньому випуску, або інші там лежаки, які я куштував. І тут, звичайно, буде плюсом його невелика ціна. А мінус це буде розповсюдженість цього пива в Україні, тому що Чесно скажу вам, якби не Роман, який знаходився в Ужгороді, то я б це пиво у випуску вам би не представив, тому що в Дніпрі я ніколи такого не бачив. Дуже круто, дуже гарно. Сподіваюсь, колись буде можливість порівняти це з автентичним Gambrinus 12, повним Гамбрінусом, Gambrinus Патрон, Gambrinus Пилна, Gambrinus Лежак. Всліпу, звичайно, щоб якісь висновки можливо зробити або до чогось прийти. А ми переходимо до висновків нашого випуску. Ось такий випуск у нас вийшов. Пишіть обов'язково свої коментарі, як ви відноситесь до Гамбрінуса, як ви відноситесь до чеського пива, як ви відноситесь до короля Гамбрінуса, як ви відноситесь до монархії, як ви відноситесь до вигаданих персонажів і як ви відноситесь до ліцензійного пива. Сліпа дегустація показала мені, що не все так однозначно, скажімо так, і мені дуже сподобалась от саме дванадцятка, тобто лежак. І я розумію, що для мене більш цікавим є саме такий стиль пива. Що стосується desitka, це пиво, яке можна споживати літрами. Це досить свіжо, досить легко, досить допоможе вам втамувати свою спрагу, і мені здається, в літній період це буде гарним замінником якоїсь води. За цей випуск я сплачую 18 гривень 10 копійок пивного податку, податку на випите пиво. Ось вам квитанція про сплату до нашого бюджету. Це починалося як просто жарт, як якась ініціатива на пару днів, однак пройшло вже трошки більше 2 тижнів, і ми назбирали вже наполовину FPV-дрона. Тож я сподіваюся, що ви долучитесь до цієї ініціативи, долучите своїх друзів, своїх близьких, своїх знайомих. Всі подробиці та посилання на спецрахунок казначейський нашого пивного податку будуть доступні в описі до цього відео. 18 гривень 10 копійок, тому що якщо підсумувати весь рівень алкоголю у цих пивах, то вийде 18,1. Обов'язково коментуйте це відео, ставте вподобайки або дізлайки, як можете на своєму місці допомагайте Збройним силам України, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, перебувайте в безпеці, на все добре. У-у-у! Баварія, Арсенал, Орест, ти програєш.